На кілька днів галявина у лісі неподалік Великих Мостів перетворилася в імпровізовану військово навчальну базу для вишколу молоді та всіх охочих пізнати особливості солдатського життя. Польова кухня, величезний намет із благ цивілізації, поруч лише річка Рата. В таких найбільш наближених до реальності умовах учасникам довелося прожити три доби. А ще обов'язковим було щоденне навчання та здобуття практичних навиків, розпочинаючи від ознайомлення з військовим статутом, основами цивільного захисту, до розкладання зброї та надання першої медичної допомоги на полі бою. Організаторами такого пізнавально-практичного заходу виступили громадська організація «Суспільна перспектива» та Червоноградське товариство сприяння обороні України.
Зараз ми живемо в складному періоді часу, через то ми мусимо робити всі речі для того, щоб виховувати свою молодь, виховувати населення нашого регіону в військово-патріотичному дусі. Тому ми вирішили провести такий трьохденний Vyshkil, який у нас продовжується сьогодні вже другий день. У нас дуже насичена програма вишколу, тому що у нас задіяні три, три військових частини, дві з Червонограда і одна з Мостів військова частина. Крім того, в нас вчора були люди, які багато років відпрацювали, відслужили в військах НАТО. Вони нам розказували дуже багато серйозних речей, що, так сказати, навіть нам сумно стало за нашу державу, що в нас немає таких військовослужбовців, які би могли настільки гідно виконувати свій обов'язок. А це пов'язано лише з тим, що в нас недостатня база для навчання військових. В перший день програма вишколу була на наші військові з Червонограда, розказували нам про Збройні Сили України, розказували військові статути. Ми вчилися одівати і правильно використовувати противогази та О З К, тобто костюми захисні. Сьогодні в нас продовжилося навчання по наданню першої медичної допомоги при крововтратах та при пневмогемотораксах.
До речі, Товариство сприяння обороні України уже не вперше проводить заходи, метою яких є популяризація Збройних сил та військово-патріотичне виховання молоді.
Ну, це вже четвертий захід. Два було медичний, до медичної допомоги і два були воєн, воєнна підготовка. Ну, це для чого це робиться? Щоб люди вміли, бо зараз дуже багато призивають в армію, вже шоста хвиля мобілізації йде. Дехто прийде, подивиться, попробує і сам захоче піти, тому що це стане йому цікаво. Дехто захоче просто для себе, там навіть ця сама медична допомога чи домедична, вона пригодиться і в, в загальному житті, не обов'язково в воєнному.
Тому ми робимо ці вишколи з надією, що людям це потрібно буде.
Коли знімальна група Бужнету завітала до військово-польового табору, учасники вишколу уважно слухали лекцію Володимира Предка про надання першої медичної допомоги при кровотечі. Як годиться, від теорії перейшли до практичних занять, адже правильно накласти джгут та зробити пов'язку на голові не так вже й легко, як видається на перший погляд. Далі лекція про надання першої медичної допомоги потерпілому у стані несвідомості. Правильно робити закритий масаж серця та штучне дихання учасники вишколу навчав лікар-травматолог Андрій Сигловий.
Руки ставити треба посередині грудної клітки, тобто не посередині грудини. У нас є грудина, грудна клітка, кістка, грудина, є грудна клітка, от вона. Ми її можемо візуально, будучи не медиками, оцінити грудна клітка. Приблизно це такий квадрат. Закінчення ребер, ключиці. Ставимо приблизно на середину. Ми в екстремальних умовах не будемо міряти третини, визначати, мацати мечоподібний відросток, відміряти. Ми ставимо руки приблизно на середину грудної клітки. Як постановка рук має важливе значення. Тобто одна рука йде знизу, цією частиною ставиться, друга йде зверху. Як ставити, чи ліво, чи право, кому як зручніше. Пальці верхньої руки ми загинаємо за нижні. Для чого? Дехто ставить так, так неправильно, тому що може бути болото, бруд, вода, мокро, хворий спотілий, сам спотієш, руки зіскользнуть. Будуть зіскользувати, ми йому зламаємо ребра. Ставимо руки, нахиляємося над хворим всім корпусом, центр своєї ваги переносимо на плечі. Руками ми не зможемо адекватно йому робити компресію грудної клітки. Ми переносимо повністю весь свій корпус. І не розгинаючи руки, масою свого тіла починаємо помпувати сто-сто двадцять натискань за хвилину. сто-сто двадцять натискань – це доволі швидко, так як секунда йде, там один, треба за секунду треба приблизно два рази тиснути. Натискання, які мають бути? Повноцінні, п'ять-шість сантиметрів, відпускання, але без відриву рук. Як ми будемо відкрива-, відривати руки від нього, ми його будемо бити, будемо ламати ребра.
Як розпізнати черепно-мозкову травму та правильно надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої, розповідав завідувач нейрохірургічного відділення міської лікарні Олександр Боднар. Такі знання є вкрай необхідні не лише у військових умовах, а й у цивільному житті, адже саме від кваліфікованості надання першої допомоги залежить доля потерпілого, зазначає Олександр Романович.
Фактично будь-яка людина, це не обов'язково військовий, повинна вміти надавати першу медичну допомогу. Наскільки це важливо? Ну, дуже, дуже важливо. Дуже важливо. Значить, коли у свій час в одному з штатів Америки ввели обов'язкову медичну підготовку для всіх, значить, через кілька років смертність в першу добу після травми зменшилась наполовину. Значить, це в реальних цифрах тисячі врятованих життів і не, не скалічених.
Доль.
Серед учасників вишколу в імпровізованому військовому таборі навчались і представниці громадської організації «Автомайдан Червоноград». Після такої медичної підготовки, переконана пані Олена, можна спокійно вирушати із волонтерами на схід, адже навики надання першої допомоги успішно опановано.
Нас запросили взяти участь, і то і медичну, першу медичну допомогу навчитися надавати. Ну, жгути ми на-, накладали, в, в які місця потрібні, відповідно від рани, як там, і в-, серцеві масажі, там штучне дихання теж. Ну, щось таке ми лишилося, лишилося так. Нас ніколи хлопці наші їдуть на схід і з собою не беруть туди. Тепер будуть спокійні з нами їхати, можуть нас з собою брати і бути під нашим контролем, якби щось, не дай Бог.
А от п'ятнадцятилітня учениця Червоноградського гірничо-будівельного ліцею Надійка Залевська впродовж кількох років мріяла потрапити до армії. Тож навіть свій день народження дівчина відсвяткувала по-особливому з учасниками вишколу на військово-польових навчаннях.
Ну, вже пару років моя мрія якби е, бути в армії, і якби цей Vyshkil для мене був шансом, щоб так, ну, побачити, як хлопці і всі інші живуть в армії. Ми вивчали різну зброю, як нею користуватися, одівали О З К, е, ну, вчилися, як правильно його вдягати, одівали противогази, як їх правильно вдягати, а також е, проводили якби медичну е, підготовку.
Під час тактичних занять, які провів колишній боєць добровольчого батальйону «Київська Русь» Ярослав Предко, учасники вишколу дізнались про особливості надання першої медичної допомоги на полі бою в різних зонах обстрілу.
Я підбігаю до нього. Ніколи не підбігаю ззаду. Підбігаю спереду. Падаю. Біля нього. Звертаюся до нього голосно, щоб він мене почув. Діма, ти чуєш мене? Чуєш мене? Кажи, чую. Чую. Що болить? Якщо він є в свідомості, він тримає свою зброю сам. Якщо він є на даний час без свідомості, я йому зброю забираю. Забираю, тому що він може бути неадекватно повестися зі зброєю. Треба чим менший профіль, тому що ну, кулі стріляють так, щоб е, по, по нас не, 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 не попали. Що ми робимо? Там от є, є, є велика кровотеча артеріальна. Нам тягнути його в зону зелену чи жовту, ну, сенсу немає, він помре по дорозі.
Жовто.
Там, значить, треба йому накласти, накласти джгут прямо в зоні обстрілу, в червоній зоні. Що я можу робити? Я можу ним прикриватися. Я важливіший в даному випадку, чим він живий. Я ним прикриваюся. Накладаю йому джгут.
Коли бойова ситуація, адреналіну більше і легше це робити, чи навпаки?
Легше. Так, далі ми подивимося. Ти можеш мені допомагати?
Можу.
Можеш. Так, я його опрокидаю на, на себе. Йому даю його автомат в руку. Він може вести вогонь. Тою ногою пораненою він не може відпихатися, він може відпихатися тільки не пораненою ногою. І пішли. Я його тягну за, за бронежилет. Він за той час відпихається. Укол нас прикриває. Значить, що ми робимо, якщо є він без свідомості? Він нам не подає. Значить, ми йому автомат забираємо.
Кидаєш, я підбираю.
Забираємо автомат. Робимо те, що Андрій Михайлович показував. Ми його перевіряємо. Голову повертаємо на себе. Дивимося на грудну клітку. Чи він дихає. Він дихає. Тому що як він не дихає, ну, смислу проводити йому якісь заходи в таких умовах немає. Ми не знаємо, що з ним сталося. Ми не бачимо ніяких ознак крові. Ми перевіряємо йому грудну клітку. Чи немає крові? На сторону. Чи нема крові? Нема крові. Значить, у нас немає часу займатися далі визначенням причини його такого важкого стану. Ми не бачимо явних причин його такого стану. Що ми робимо? То, що показував Андрій Михайлович. Руку по осі кладемо, ногу І привертаємо на бік, на бік під голову руку. Йдемо виконувати далі бойові завдання. Можливо, то є черепно-мозкова травма. Не зовсім важка. Ну, припустимо, ну, забій мозку без якихось дуже серйозних наслідків. Буде лежати на спині, помре обов'язково. Так, має шанси вижити.
Про особливості надання медичної допомоги на полі бою студент-третьокурсник Львівського медичного університету Михайло Велігурський вперше дізнався на вишколі. Втім, зміни у навчальному процесі майбутніх медиків із початком війни на Сході таки є, розповідає хлопець.
Якщо, наприклад, лекції з хірургії раніше починалися з таких от загальних фраз, що доброго дня, вам в житті то буде потрібно, може то станеться з вашими родичами, тепер нам одразу наводять статистику бойових дій, скільки людей, чому, через що помирає, через невідповідну медичну допомогу, і це нас має стимулювати, що ми повинні це вміти. Для себе я почерпнув багато нового, бо, зокрема, були певні особливості, які стосуються надання медичної допомоги в умовах бойових дій. І цього нас поки що ще не вивчали, тобто це те, що я для себе дізнався нового.
Vyshkil у військово-польовому таборі – це насамперед чудова нагода для тих, хто прагне дізнатися чогось нового та навчитись застосовувати здобуті навики у житті.
Ми взагалі той захід планували як навчально-розважально-популяризаційна така річ, тому що нам треба популяризувати армію, свої такі державні структури, збройні сили. Це не був уклон, щоб хтось там йшов в армію і там це все виконував. Це, скоріше за все, як варіант для людей, які прагнуть чогось впізнати нового, знати і застосувати в своєму повсякденному житті.
Цього ж дня учасники вишколу побували на військовому полігоні, де спробували здолати смугу перешкод, ознайомились з основними зразками зброї та техніки Збройних сил України та спостерігали за виступом кінологів.